Зворушлива казка обернулась гучним скандалом. Бідолашного хлопця, за якого заступилися американські зірки, тепер назвали расистом. А все тому, що у школі Кітон нібито сам ображав темношкірих дітей. А ця світлина на Фейсбук-сторінці його матері, на якій вона позує з прапором конфедерації, лише додали чуток. Ось обурений допис від одного з користувачів.
Отже, виходить, що Кітон ображав темношкірих, а його сім'я расисти. Виходить, ті, хто його били, справжні герої.
А це коментар від відомого американського коміка Тома Сегура.
Гей, Кітон, дивись, не зазнавайся через таку увагу до власної персони. Я провчу тебе, і ніхто, ні мама, ні Леброн чи Кріс Еванс тобі не допоможуть.
Вогню додала і інтернет-кампанія зі збору коштів для Кітона. Користувачі надіслали для хлопця понад 50 тисяч доларів. Але чимало людей подумали, що в такий спосіб його мама хоче нажитися. Розібратись у всій цій історії спробував американський боєць ММА Джо Шиллинг. Він зв'язався з сестрою Кітона Ленкін і з'ясував, що кампанію підтримки організували шахраї. Більше того, не підтвердилися і факти того, що Кітон ображав дітей у школі. А ще дівчинка додала, що її мама просто сильна жінка з півдня і аж ніяк не расист. Нагадаємо, все почалося кілька днів тому, коли у мережі з'явилось відео зі штату Теннессі. Школяр зі сльозами на очах розповідав, як його ображають у школі.
Чому вони знущаються наді мною? В чому сенс? Я не розумію, це ненормально. Вони називають мене потворою, казали, що у мене немає друзів. Всі люди різні, не можна їх за це критикувати.
За перший день ролик подивились понад 20 мільйонів людей. В соцмережах свої слова підтримки Кітону висловили не лише звичайні люди, а й навіть зірки спорту, голлівудські актори та популярні співаки. Джастин Бібер, Кеті Перрі, Кріс Еванс, більш відомий як Капітан Америка, та багато-багато інших.